І тоді ми, ну, сєвєродончани, раптово усвідомили свою ідентичність. Ідентичність як регіональну, луганську, так і українську. Люди у нас з'явилися от коворкінгові центри, які люди відкривали. У нас з'явилися якісь організації. Ну, люди почали буквально відновлювати навколо своє житло. Це старе і ржаве совкове лайно. Люди виходили там навіть на рівні кварталу. Вони ремонтували, відновлювали, домовлялися, йшли, бурсалися з міською адміністрацією, знаходили якісь фонди. У нас побудували там скейт-парк, типу, теж, ну, на рівні, ну, громадського проекту, що почалося з юнісефівської програми, в якій брали участь троє підлітків там по 15 років. Вони потім прийшли, ну, через них, ну, з ними, через них натиснули там на державну адміністрацію, на це все. І в місті з'явився чудовий яскравий скейт-парк з баскетбольною площадкою, з тренажерами, з усім. Інший парк, сквер Гоголя, так званий, біля нашого колегіуму. У нас був Києво-Могилянський колегіум. Ще з 90-х це, ну, одна з наших шкіл запартнерилася з Могилянкою, і от був колегіум, випускники якого мали пільгове право на вступ, і це була дуже якісна школа, в яку прям дуже багато хто хотів потрапити і вчитися. І от там був сквер. Я пам'ятаю його, я туди ходив ще школярем, нас не виводили на пленери на малювання, ми малювали там, що могли, і він був занедбаний і жахливий. А потім його от буквально власними силами, буквально з'явилась, ну, умовно, громадська спілка, яка називалась «Сквер Гоголя», які відновили його і зробили його просто прекрасним і чудовим. І таких прикладів по місту було дуже багато. До нас почали там, ну, запрошувати, привозити. Коли була прем'єра, наприклад, «Поводиря», якщо пам'ятаєш, на сеансах ставили стільці між рядами, бо було велетенська кількість людей.
Угу, так.
А потім окремо приїздив режисер, і був ще один показ, і потім з, ну, обговоренням з режисером цього. Коли були кіборги, теж, ну, були повні зали, і люди оваціями там зустрічали цей фільм. До нас приїздили там і «Тінь сонця», і Жадан з поетичним десантом декілька разів, і кожен раз були повні зали, коли він приїздив. Там Полежака, Жадан, навіть Положинського вони раз витягнули, вони просто їхали через Харків, і от поїхали з нами. Він такий, та я ж не поет, пофіг, поїхали. І він тоді оці перші треки, пам'ятаєш, от його перший альбом, там, «Не залишай мене», та, був є.
Та, був є?
От. І він тоді, от в нього воно було на мобілці, от тільки записано зі студії Сєвєродонецьк, це чув першим вживу. От буквально він підключав мобільник, і там прям зал підривався, і там, <laughs> знаєш, і там танцював.
Круто.